Вранці 25 червня 1986 року дев'ятирічний Хуан Педро Мартінес снідав зі своїми батьками в готелі Aragon. Це була коротка зупинка перед тим, як знову вирушити в дорогу. Завершивши сніданок, сім'я повернулася в фургон, адже батьку потрібно було вчасно доставити цистерну з 20 тисячами літрів сірчаної кислоти у місце призначення. За деякий час поїздки, попри відсутність автомобільного трафіку, фургон попадає в жахливу автокатастрофу, в котрій моментально гинуть двоє батьків. Але будь-яких слідів маленького Хуана не виявилося. Хлопчик мов розчинився в повітрі. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka UA, і сьогодні я вам розповім справді вражаючий і невимовно загадковий випадок зникнення, над котрим ламали голови найдосвідченіші слідчі Іспанії, а Інтерпол визнав це зникнення найдивнішим випадком в усій Європі. Невелика передісторія. Хуану Педро Мартінесу Гомесу було 9 років, коли він зник. Одразу тут поясню, чому в іспанців такі довгі імена. Все тому, що вони мають одразу два прізвища – своєї мами і тата. Отож, хлопчик жив у місті Мурсія, що на південному сході Іспанії, разом із своїми батьками. Тато Андрес Мартінес Наварро, 36 років, працював далекобійником, і мама Кармен Гомес Легас, 34 роки, швидше за все була домогосподаркою. Про Хуана нам відомо, що він мав чудові стосунки з родиною по материнській лінії, нещодавно пішов до свого першого причастя і відмінно навчався у школі. Саме через хороші оцінки і хороший збіг обставин батьки запропонували сину здійснити спільну сімейну подорож у місто Більбао, яке розташоване на крайній півночі Іспанії. На що він одразу ж погодився, оскільки завжди мріяв побачити красу північної частини Іспанії. Голова сім'ї Андрес Мартінес вирішив таким чином убити двох зайців одним пострілом. По-перше, він би здійснив доставку цистерни з сірчаною кислотою до нафтохімічного заводу в місті Більбао. А по-друге, це була б весела сімейна подорож з кількома днями прогулянок після виконаної роботи. Тим паче, чоловіку б не довелось назад їхати самому, як він це робив зазвичай. Тому вже ввечері 25 червня 1986 року батьки з сином вирушили в дорогу. Їхній шлях розпочався з хутора Лос Кановас, де вони забрали вантаж з більш як 20 тисячами літрів 98-градусної сірчаної кислоти. Для більшого розуміння скажу, що ця сірчана кислота є безбарвною, маслянистою та дуже в'язкою рідиною.
Вона вважається однією з найсильніших неорганічних кислот і є дуже їдкою та небезпечною. Але оскільки батько хлопця був досвідченим водієм, то всі почувались впевнено та безпечно. Це була абсолютно спокійна поїздка із відповідними зупинками для дозаправки, перепочинку та обідів. Вперше сімейство зупинилось у Вента-дель-Оліво. Згодом вони припаркувались на службовій дорозі у містечку Лас-Педроньєрас, де співробітники АЗС спостерігали, як вони дрімають. І останньою зупинкою стало поселення Кабанільяс де ла Сьєрра, де у кафе готелю «Aragon» вони снідали 20 хвилин. Саме там їх востаннє бачив офіціант закладу, який звернув увагу на 9-річного Хуана Педро, оскільки хлопець був одягнений повністю в червоний одяг. Як згодом з'ясується, офіціант не бачив, як саме вони сідали у вантажівку, але бачив, що машина спокійно виїхала з місця парковки. Він же зауважив, що у поведінці членів сім'ї не було нічого дивного чи хвилюючого. Вони виглядали абсолютно спокійними, як типова родина, що подорожує. Це була 6 година ранку, і подальший маршрут пролягав через гірський перевал Сомосьєра. Взагалі, в гірських районах усім водіям потрібно бути обережними через велику кількість поворотів на дорозі та різку зміну висоти маршруту, а особливо це стосується водіїв-далекобійників, котрі везуть великі вантажі. І здавалось, що такий досвідчений водій, як Андрес Мартінес, повинен був це знати, але не склалось, як гадалось. Досягнувши самої вершини перевалу, вантажівка раптово розпочала швидкісний спуск, досягаючи швидкості більше 100 км на годину. Спершу Андрес впорався на поворотах і виїхав на пряму дорогу, намагаючись на шаленій швидкості оминути три вантажівки, котрі повільно їхали перед ним. Тобто батько сімейства виїхав на зустрічну смугу, ледь зачепивши вантажівки поруч, збивши їхні дзеркала. Але навпроти нього їхала ще одна, четверта вантажівка, зіткнення з котрою було б неможливо уникнути. Тому в лічені секунди чоловік вивернув руль праворуч на свою смугу, збиваючи інші вантажівки, і вилетів з дороги, перевернувшись. Місце аварії було жахливим. Кузов був зім'ятий, з потрощеної цистерни стрімко витікала кислота, помалу роз'їдаючи предмети довкола, а шоковані люди поспіхом викликали рятувальні служби. Один зі свідків тих подій пригадував це так.
Ми зіткнулися з величезним стовпом диму через контакт кислоти з водою, вона дійшла до річки. Ніхто з присутніх не наважився підійти.
Екстрені служби прибули на місце близько 7 години ранку і перекрили всю дорогу, а згодом до них приєдналась цивільна гвардія. Робота була небезпечна. Усі, хто брав участь в нейтралізації кислоти вапном, носили захисні маски, аби не вдихати випари. Згодом пожежники виявили тіла Андреса та Кармен. Перший був у лежачому положенні, і його тіло наполовину зазнало кислотного навантаження, а його дружина залишилась у сидячому положенні, затиснута та розчавлена в кабіні. Тому для того, щоб дістати їхні тіла, знадобилось більш як 10 годин. На щастя, окрім цієї сім'ї, ніхто більше не загинув. Троє інших водіїв залишились неушкодженими, а один отримав тяжкі травми. В тій ж кабіні та довкола неї були розкидані різноманітні дитячі речі, але ніхто не звернув на це особливої уваги, адже про третього пасажира ніхто з присутніх не знав, і будь-яких ознак третього тіла не було видно. Лише через певний час полісмени зателефонували батькам загиблої Кармен, повідомляючи про трагедію. І першим, що запитала старенька, було: «А як же хлопчик? Що з моїм онуком?» На ці раптові запитання ніхто не мав відповіді, адже лише тоді вони зрозуміли, що в кабіні мав бути ще хтось, і пошуки дитини розпочались. За словами кількох експертів на місці, дитина не могла б вижити в такій серйозній аварії. Через швидкість вантажівки та те, як вона перекинулася, було б дуже важко знайти вцілілих серед уламків автомобіля. Крім того, згідно з подальшим розтином, батьки хлопчика померли миттєво. Тому, коли рятівники оглянули найближчу територію ще раз, вони припустили, що хлопчик все ще залишається в кабіні, оскільки всередині стиснутого металу було видно щось опукле. Аж наступного дня вони змогли дістатись туди і розчаровано побачили, що це була звичайна торба з одягу та ковдри. Після цього з'явилась друга гіпотеза, яка полягала в тому, що хлопчик опинився повністю покритим їдкою кислотою, котра під нуль розчинила його тіло. Але, хоч це припущення було зручним, все ж з огляду на те, що тіло його батька залишалось лише частково пошкодженим після довготривалого впливу кислоти, ця теорія була хиткою. Тим паче, експерти переконували, що навіть якби тіло хлопця розчинилось повністю, елементи кісток та його зуби повинні були б залишитись. Саме тому, доки одні люди продовжували розбирати уламки і шукати якісь ознаки тіла хлопця, інші розпочали великі пошуки в надії, що хлопчик якось залишився живий. В наступні декілька днів більш як 10 тисяч добровольців разом із пошуковими собаками та в супроводі гелікоптерів обшукали величезну територію в 30 кілометрів довкола місця аварії, але нікого і нічого не знайшли.
Так само, як і перша група, котра не виявила жодних решток дев'ятирічного Хуана. І аби ви розуміли, експерти не просто оглядали поверхнево територію, а й збирали екскаватором землю з того місця, щоб точно переконатись, чи немає там його кісток. А натомість вони знайшли шматок жуйки, котрий теж не розчинився повністю в кислоті, що лише підтверджувало факт того, що за такий короткий час хлопчика не могла б роз'їсти рідина. До слова, оскільки прихильників цієї теорії було дуже багато, вчені навіть проводили двотижневий експеримент, аби наочно показати, що це було неможливо. Тобто все це вказувало на те, що неповнолітнього на момент аварії в транспортному засобі не було. І тоді виникало два головних запитання. Перше, що взагалі сталося на дорозі, що призвело до аварії? І друге, чому хлопчика не було в машині і де він перебуває зараз? Щоб наблизитись до відповіді, давайте спершу розглянемо звіти цивільної гвардії про той день. Спершу, що є важливим, зазначено, що дорожні та погодні умови були ідеальними.
Дорога в хорошому стані, сухе та чисте покриття, суха та сонячна погода, йдеться у повідомленні.
Після аварії було зафіксовано, що це сталося на світанку в будній день, а точніше в середу. Рух на дорозі був нормальним, без заторів, лише дещо підвищена присутність вантажівок. Далі, зі свідчень свідків йдеться, що о 6:40 ранку «Вольво», котре перевозило цистерну, спокійно спускалось з порту до Іруна на боці Сеговії Сомосьєри. Водій робив це на швидкості від 15 до 20 км на годину. Однак раптово автомобіль ніби втратив ефективність гальмівної системи і почав поступово набирати швидкість, досягаючи 100 км на годину. Як наслідок, сталася автокатастрофа, і двоє людей загинуло. Будь-яких свідків, окрім постраждалих, не було, а шосе перекрили від 7 ранку до 13:00 наступного дня. У звіті продовжувалося, що спроби знайти будь-які сліди дитини були безуспішними, і територію шукали безуспішно. До слова, цікавим фактом було й те, що деякі з небагатьох свідків інциденту згадували, що на місці аварії зупинився білий фургон Nissan Vanette, з котрого вийшов високий вусатий чоловік та стара жінка, котра заявила, що вона медсестра. Ці люди наблизились до розбитої вантажівки, після чого поїхали.
Одні зі свідків казали, що в Нісані був ще третій пасажир, котрий не виходив з машини. А також декілька людей відзначили іноземний акцент пари, ніби вони були німцями. З останніх свідчень теж виникло припущення, що, можливо, ці люди забрали хлопчика, котрий був поранений, і поїхали, не гаючи часу. А ніхто довкола цього не помітив через шок. Однак перевірка найближчих лікарень результатів не принесла. Тим паче, фото зі зниклим Хуаном Педро було на кожному стовпі Іспанії, та й новини про нього не вщухали. Тому, якби він був у якомусь закладі, то поліція точно про це дізналася б. Отож, розслідування вирішило сконцентруватись на самій аварії, оскільки детальніший огляд наповнення вантажівки дозволив виявити вцілілий тахограф, котрий містив точні дані про всю поїздку, такі як кількість зупинок, їхній час і швидкість, котрою рухався автомобіль. Ці всі дані відправили в Німеччину на розшифровку, і отримані результати багатьох вразили. По суті, вся поїздка аж до кафе, де востаннє бачили сім'ю живими, пройшла абсолютно нормально. Однак в останні 18 кілометрів перед аварією машина зупинялась цілих 12 разів. При цьому ці зупинки тривали від 1 до 3 секунд, і лише остання зайняла найбільше часу – 22 секунди. Звісно, коли машина зупиняється на секунди і так часто, ти відкидаєш варіант зупинки для біологічних потреб чи поломку. Одразу приходить на думку варіант із щільним трафіком на дорозі, але його точно не було.
Коли їдеш на гору, машина сильно набирає обороти, від цього страждає і може зламатись. Це нормально, але з поломкою ти не зможеш знову завестись. Також це може бути тому, що хтось перегородив тобі дорогу, дав коментар один з водіїв вантажівки.
Тим паче вдалося дізнатись й про те, що ніяка гальмівна система вантажівки не була порушена, а батько Хуана незадовго до цієї поїздки возив авто на станцію технічного обслуговування, аби перевірити його справність, і заборгував після ремонту більш як 5 тисяч доларів.
Ми маємо справу з аварією, яка вважається ненормальною. Є лише дві можливості: або за чоловіком гналися, або він за кимось гнався. І швидше за все, він гнався за кимось із повної одержимості, додав експерт.
Саме після цієї інформації родина по материнській лінії Хуана Педро висунула свою теорію, котра полягала в тому, що хлопчика викрали, а його батько в повному божевіллі переслідував викрадачів, аж до смертельної аварії. Попередні короткі зупинки вони пояснили тим, що автомобіль, в котрому викрали дитину, пригальмовував перед вантажівкою, а білий фургон «Нісан», з котрого виходили двоє людей після аварії, цілком міг належати викрадачам. Родичі припустили, що до цієї трагедії були причетні якісь банди або наркоторговці і вимагали ретельно розслідувати цей злочин. Полісмени не одразу, але все ж розпочали розшукувати та перевіряти усі білі фургони «Нісан» однієї моделі, аби знайти хоча б якісь підказки. Але, перевіривши більше як 3000 машин, вони заявили, що і цей напрямок роботи закінчився нічим. На цьому моменті можна з впевненістю сказати, що розслідування остаточно зупинилось, адже слідчі просто зайшли в глухий кут. Але родичі хлопчика точно не планували так швидко здаватися. Вони постійно протягом року давали інтерв'ю для газети телебачення і наголошували на тому, що розслідування проводиться дуже погано, до них ніхто не прислухається і хлопчика більше ніхто не розшукує. І аж через рік після аварії, коли суддя по цій справі змінився, він одразу ж призначив пошук залишків героїну в баку вантажівки. І не прогадав. Адже за деякий час в одному з пустих контейнерів у таємному сховку та за багатьма шарами з тканини та брезенту був виявлений героїн. Ця знахідка повністю перевернула слідство, яке раніше відмовлялось вірити у подібну теорію. Тому можливість того, що батьки були залучені в мережу торгівлі наркотиками, ставала все більш важливою. Родина цього не заперечувала, зазначивши, що Андрес не брав би участі в бізнесі добровільно. У зв'язку з цим деякі люди стверджували, що на нього, можливо, тиснули і згодом забрали дитину як гарантію доставлення товару. А Андрес, який був у великих боргах, міг прийняти цю угоду або під примусом погодитися на неї. Андрес Мартінес дійсно мав великі борги, адже спершу він купив свою беушну вантажівку за 5 мільйонів іспанських песет, які планував виплачувати частинами. А за 2 місяці до поїздки відремонтував коробку передач і гальма вантажівки за 700 тисяч песет. Тобто сумарно борги в доларах сягали 38 тисяч і цілком могли бути важелем для впливу на чоловіка. Власник цистерни та добрий колега Андреса теж був опитаний, і він не вірив у те, що Андрес мав будь-яке відношення до проблем із наркотиками чи контрабандою.
Вони могли відібрати у нього дитину за ті 22 секунди і, погрожуючи, змусили робити те, чого він не хотів. Можливо, вони змусили його перевезти вантаж, поки товар не прибуде в Більбао, здогадувався чоловік.
Родина була впевнена, все так і було, адже на тій горі, недалеко від місця аварії, стояв поліцейський контрольно-пропускний пункт. Викрадена дитина, по суті, стала зручним заручником, а вже після аварії – незручним свідком, яка знала про події і точно запам'ятала обличчя наркоторговців. Ця ж теорія згодом вкорінилась ще більше і стала основною через те, що сім'ї почали надходити телефонні дзвінки з погрозами від дуже великої злочинної мережі, як вони самі себе називали.
Вони знали, що доки не відпустять свою здобич, не буде свідків, які могли б повідомити про них. Ми просили прослуховувати наші телефони, щоб, можливо, знайти власників фургонів, схожих на той, що зупинився біля вантажівки, і безліч інших запитів. Безрезультативно і жодної допомоги, прокоментував Хуан Гарсія Легас, дядько зниклого.
Про Хуана Педро більше нічого не було чутно аж до 1987 року, доки в поліцію Мадриду не звернувся місцевий власник автошколи, який повідомив, що сліпа стара жінка іранського походження увійшла до нього в кабінет і запитала, де знаходиться посольство Сполучених Штатів. Її супроводжував, виконуючи роль гіда, хлопчик близько 10-11 років, який мав акцент, схожий на андалузький, і який був трохи дезорієнтований. Господар автошколи був упевнений, що дитина – це Хуан Педро, і наполягав перевірити це, адже пам'ятав, що деякі очевидці аварії вказували на літню жінку-медсестру. Але, як завжди, поліція повільно відреагувала і не знайшла цих людей, щоб підтвердити чи спростувати свідчення. З самого початку члени сім'ї висловлювали своє невдоволення розслідуванням.
На той час не було належного розслідування, а перші 2 роки було проведено дуже мало уваги, щоб допомогти нам у наших пошуках, сказав речник сім'ї.
Він також зазначив, що вони робили все можливе і все, що від них залежало, щоб знайти місцезнаходження його племінника. Однак він стверджує, що йому попросту не вистачило підтримки. Інтерпол назвав це найдивнішим випадком зникнення в Європі, і справа все ще залишається відкритою. У 2016 році навіть проводився тест ДНК по невідомих знайдених рештках, але результат був негативний. На сьогоднішній 2025 рік з моменту зникнення Хуана Педро Мартінеса Гомеса минуло 39 років. І якщо він все ще живий, йому мало бути близько 50. Дехто вважає, що він живе у іншій країні під вигаданим ім'ям, дехто, що він давно загинув від рук контрабандистів, а дехто все ще переконаний, що хлопчик розчинився в кислоті. Ви пишіть свої думки та теорії з приводу цієї історії, а я скажу одне.
Мені весь час здавалось, що поліція справді робила недостатньо для розкриття цієї справи. І я б могла припустити, що вони або боялись тієї банди злочинців, або співпрацювали з нею, адже дивно було не перевіряти та не прослуховувати погрози, що надходили до сім'ї. Або ж припущу ще божевільнішу теорію, яка полягає в тому, що до родини могли телефонувати та погрожувати самі ж поліцейські, котрі роками не могли розкрити справу і надіялись таким чином залякати голову родини, аби він перестав постійно давати інтерв'ю, ходити на телепередачі і критикувати поліцію. Це б теж пояснило відмову в прослуховуванні дзвінків. Одним словом, кажіть, що ж думаєте ви, чи було цікаво почути про таку загадкову справу? А з вами, як завжди, була Sitarka UA, і зустрінемось в наступних відео.